Можу вам розказати, якщо ви не знаєте, чим закінчився мій суд з Альоною Куріловою. Да. Е, в ітогі вона зі мною не досудилася. Останнє, чим закінчилися її погрози, це її адвокати писали в Карабас, в Концерт ю ей, в Контрамарку, писали дуже великі листи про те, що повпливайте на цю шлюху Аллу Волкову. Ладно, я піжу, там не було цього слова «повпливайте». Що мене завело? Мені мій адвокат сказав, що як буде виглядати остання стадія суда. Остання стадія суда була би в Верховному суді. Вер-, Верховному суді. Я б туди квитки по два косаря продавала. В Верховному суді зібралась би комісія, яка би вирішувала фраза, яку я сказала, підстилка сатани, це образа чи це жарт? Я вважаю, що це ранг і не хуйовий, да? Но я захотіла, щоб був суд, того що мені здалося, що це прикольно, щас блекаути, я така, блядь, я з нею застряну в ліфті, і в якийсь момент така, ну все, Альона, щас буде битва екстрасенса. Щас би. З одної сторони хочеться суда, а з іншої сторони взагалі не хочеться, того що, ну, мені перед суддєю стидно. Ну, прикиньте, ти суддя, ти стільки років вчишся, потім якісь виносиш вироки дуже серйозні, і тут тобі приносять справу відьма проти коміка. І ти такий, це для кого справа? Для, для анекдота? Що це за хуйня вообще? Ну, я насправді, я знаю, що мене дивляться редактори С Т Б, я хочу їм запропонувати зробити, коротше, передачу, щоб Альона Курілова прийшла на мастер-шеф з любовним зіллям. Щоб вона прийшла до Ектора, і Ектор такий, та ні, Альона, це хуйня, воно переперчене, недосолене. Фу, ну дуже хочеться тобі отлизати, тому на балкон, в тебе все вийшло. На... Насправді? На... І... Я оце про неї говорю, але я, щас... я боюся зараз помирати через це. Я боюся через неї вмирати, того що мені кажеться, як тільки я помру, як тільки я вмираю, на слідуючий день виходить новий сезон «Битви екстрасенсів», де ця сука намагається зі мною зв'язатися.
I got ninety-nine problems and a bitch ain't one.